Багато людей сказали, що Даню, ми не думали, що ти підеш служити. Я завжди плачу. Я, я взагалі плакса. Уйду і заберу ще кілька покидьків з собою. І я проклинаю всю Російську Федерацію. А Джигану, я йому колись давав пілюлей, я можу з нього зробити таку круту ковбаску.
Друзі, привіт! Ви дивитесь YouTube канал «Шо у Массанги», з вами Габі. І сьогодні в мене в гостях на інтерв'ю актор, телеведучий, волонтер, захисник нашої країни Даніель Салем.
Привіт, Даня, рада тебе бачити.
Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава!
Востаннє я тебе бачила на радіо, коли брала в тебе інтерв'ю.
Завоевать свое место как телеведущий в Украине. Я хочу завоевать свое место как актер в Украине.
Тоді твоє життя бурлило, дуже було багато планів в тебе. Розкажи, як змінилося твоє життя після двадцять четвертого лютого?
Корінь, якщо це так можна сказати, на сто вісімдесят, але я не побоюсь цього сказати. Є дуже багато плюсів, які я отримав з цією війною. Я не знаю, ну, можна ли це говорити, але я говорю тільки про себе, то що більш любві з'явилося до України. І є причина, чому я, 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 я тут. А взагалі змінилося так, що, ну, як і у всіх, я не бачу свою доньку, нема зйомок таких, як, як були раніше. Є тільки, наприклад, там дві зйомки, три зйомки, які були, вони не комер-, не комерційні, але там Аня Алхім подзвонила, сказала, я хочу, щоб ти знялася у кліпі, Злата Огнєвіч, гарна піс-, пісня, гарний кліп, і вона, вона просто красуня. І я їй дуже вдячний за це, тому що для мене побувати на зйомках, е, мої близькі знають, як для мене зйомки.
Ти вже скучив за цим.
Я дуже сумую за зйомками, я дуже люблю зйомки. Я взагалі для мене камера та знімальний процес – це щось, щось магічне. Тобто я, я їм дуже вдячний за це. І я вдячний за те, що ми недавно були з Колею Сергою та з Гені, з Жені Галичем на концерті «Легенда», де був наш величезний і найкрутіший президент.
Угу.
Раніше я завжди був на сцені, і це було класно. Але я не трі-, не трішечки не, не жалію а, про свою посаду зараз. Я там, я там, де я повинен бути, я там, де я хочу бути. І це не, не величезна, найкрутіша професія у світі — бути військовим.
Клас, горжуся тобою. Ти е, з перших днів пішов е, е, воювати.
Да.
Ти спочатку був е, в територіальній обороні е, Одеської області, правильно?
Я не, я, я не був, це, <laughs> усі мені говорять, що я в теробороні. Ні, я не був в теробороні. Я одразу пішов до Нацгвардії, тому що я хотів... Ну, там був процес, як отримати свій військовий, тому що у мене його не було. Е, так, але я з перших днів я працював разом з, з теробороною, але взагалі був в Нацгвардії, е, якщо можна так сказати.
Угу.
Так, з перших днів. Тобто там двадцять восьмого я вже був на, на там, не на нулі, а на первій, на, на першій лінії.
А ти рішення прийняв сам чи радився ти з родиною?
Ні, ні з ким не радився. Всі розумі-, бачили мої очі, що, що я піду, що я піду. І я чекав, коли близькі уїдуть, і все.
Де ти зараз перебуваєш?
Ми зараз приїхали а, а, до Одеси.
Угу.
Чому, я не можу сказати. А, який милий.
Да, просить, проситься на руки. <laughs> Так.
Так, ми приїхали до Одеси. Є причина, чому ми приїхали до Одеси. Ми будемо тут декілька днів, мабуть, два, мабуть, вночі уїдемо, не знаю, але ми тут.
Що найстрашніше є на війні для тебе?
А втрата близьких, втрата побратимів. Це найжахливіша історія. Це дуже болюча історія. Тому що ем, війна помножує всі, все, помно... вибачте за не завжди правильну українську, але я намагаюся. А війна умножає,
Множить.
множить все на чотири, на п'ять, на сім. І ті, ті браття, які ем, з тобою, вони становляться, ну, я знаю, що це тільки там сім місяців. А, є друзі, як, з якими ти там можеш дружити десять років, але за сім місяців ті хлопці, ці козаки становляться твоїми прям найближайшими людьми. І, і ти їх любиш як своїх рідних братів. І це, це дуже важка трата, коли вони йдуть з, з цього миру, ну, до іншого. І, і так несправедливо, і так, ну,
Це правда.
Це дуже важко, і важко говорити їх близьким, що коли ти, коли ти йдеш і тебе смотрять і, і такі говорять: ні, ну, ні, пра-, ні. І коли ос-, осознаються, це, це дуже важко.
Угу.
І я проклинаю, насправді, я проклинаю всю, всю Російську Федерацію, усіх, хто там є, за це. Не пожалею ні, ні одного. Правда. Просто покидьки. Як їх називають?
Це боляче, звичайно, коли втрачаєш близьких, ну і взагалі наших військових.
Мордюки. Так.
Дуже багато говорять, що хлопці, які воюють на передовій, обов'язково після закінчення війни потрібно відновлюватися з психологами. Чи не думав ти про це і, можливо, вже ти працюєш?
Я вже, я, я вже працюю з психологом. Вже. І не треба цього боятися, я зараз говорю всім військовим. Ем, навіть ті, хто просто, наприклад, служить в Миколаєві, кожен повинен піти до, до, до психіатра, тому що, блін, ну, це, це така дуже травматична історія. А психіка не, не, ну, ми можемо бути дуже сильними, дуже хоробрими, дуже, ну, дуже сміливими, але е, це так не працює. Ти повертаєшся з війни з, з війною в твоєму серці. І ти, ти, і, і потрібно розуміти, що так просто не пройде. Треба з кимось поговорити про це, з кимось попрацювати над цим, тому що ти будеш, ти станеш е, такою обузою для близьких, для близьких, закроєшся в собі, е, будеш думати, що ти нікому не потрібен, що а що зараз я буду робити? І почнеш, і, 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 почнеш, і почнеш творити всяку хуйню.
Як давно ти вже спілкуєшся, працюєш із психологом?
Недавно, але ну, як, якщо є час. Наприклад, зараз я знаю, що в мене там є два дня, і я, я це зроблю.
Угу.
Е, вот.
Скільки в цілому зараз спиш?
Я взагалі не сплю. Невозможно. Ну, не, я не можу спати. Я, я десь приблизно чотири місяці не, не, не сплю нормально. Ну, не знаю. Я зараз не, не, ну, не отдаю этому сильно большое значение, але я розумію, що треба спати і деколи там п'ю снотворне, але не допомагає, тому що е, сняться сни і так, такий не дуже хороший сни.
А, я знаю, що, е, твоя родина, е, за кордоном, е, вони виїхали. Як часто з ними спілкуєшся і чи психологічно вони тебе підтримують? От наскільки я знаю, що Тарас Тополя, він говорить, що його дружина, е, є психологом, його сім'я, вони його психологічно підтримують.
А, завжди, коли є зв'язок, коли є там на зв'язі, а, а зв'язок насправді він завжди є, тільки коли ми прям там на якомусь завданні, де неможливо включати, вмикати телефон. Спілкуюсь, і вони і є підтримка, так. Але давай, ну, я просто, я, я, я за, за трушність, я за правду завжди. Всередині ти все ж таки розумієш, що вони, що вони там, а ти тут. Це дуже важко.
Це дуже тяжко.
І я не можу говорити, що я не злюсь на те, що вони там. Я злюсь на весь світ. Але я не можу нічого зробити з цим. І це трішечки інша а, психологічна допомога. Це, це, це тепло, це любов, коли ти з ними розмовляєш, коли ти бачиш доньку, коли вона тобі щось говорить.
Мгм.
Це дуже тепло. Але це не є психологічна допомога. Це, це просто підтримка. Це просто ти знаєш, що вони чекають, що донька говорить: тато, ти моя кров, і я тебе дуже кохаю.
Мгм.
Ми скоро побачимось. Це, це незамінимо. Але все ж таки треба розуміти, що це не, це не психологічна допомога. Коли закінчиться дзвінок, ти все ж таки один.
Як ти доньці пояснив, що ти йдеш воювати?
Ну, вона зараз думає, що я просто допомагаю військовим, і, але я, ну, ну, я завжди з нею трушний і говорю правду. І вона, вона розуміє це, вона розуміє, вона така: тато, ти ж неправду говориш, ти не просто допомагаєш. Я говорю, ну, я допомагаю. А ти, ти допомагаєш там, де дуже опасно? Я говорю, ну, нам, намагаюсь не завжди бути там, але все буде норм. Е, е, вот. Але вона, вона хвилюється, я віжу, я, о, я бачу це. Їй важко. Е, але я задоволений, що вона там, я задоволений, що вона в безпеці. Я задоволений, що вона зараз ем, так спокійні, спокійніше, і вона зараз там, наприклад, вона пішла в другий клас, вона навчається на іншою мовою, і це, це, це круто.
Так спокійніше, так.
Це круто, що ну, моя дитина, коли повернеться в свою країну, в, вона буде з хорошою освітою.
Мгм. Ти не можеш сказати, в якій країні родина, не можна.
Побачить. А я можу, але не хочу. Ну,
Окей, добре. Я чула, до речі, в одному інтерв'ю, що ти хочеш, е, е, всиновити дитину.
Так, так, так. Процес іде. Я, я, я просто зараз не...
Так? Це хлопчик буде?
А, дівчина. <laughs> Я не хочу хлопчика, я хочу дівчат.
Дівчинка? Вдочерити тоді.
Мені, мені подобаються дівчата. <laughs> Я не знаю.
Супер.
Я, я, я боюсь, що е, Луна, вона має багато з мого характера, і я деколи так хвилююсь за неї. Але якщо це буде, це буде хлопчик, я думаю, він не, не доживе до п'яти лет. Він потрапить в якусь халепу, як я завжди, але мені, мабуть, пощастило. Не знаю.
Даня, трішки тоді розсекреть.
Мені подобається.
А якщо вже йде процес, скільки років дівчинці?
А вона дуже маленька, їй нема ще року. Так, я, я потім все розкажу, насправді це така історія важка, але я потім все розкажу. Я просто зараз не, нічого такого не говорю, тому що е, там процес дуже довгий. Процес е, з аналізами, з, з документами. Е, і, так, і за війни.
Із-за війни, я так розумію, дуже довгий процес.
І тільки, тільки потім я зможу стати опікуном. А коли закінчиться війна, я зможу стати офіційно родичем. Ну, тобто є, є процес. І насправді я думаю, що це правильно, що є такий процес, щоб все було офіційно і правильно, тому що треба знати, ну, що, що дитина йде в нормальні руки.
Клас, я тебе вітаю. Супер.
Так.
Як дружина е, прийняла таку новину?
Нормально. Нормально.
Нормально. Ну, я знаю, що ти хочеш е, дуже багато дітей, тому я думаю, е, наступним буде хлопчик вже у вашій родині.
<laughs> Ну, ну, слухай, ну потрібен будь, будь хлопчик, щоб, щоб Салем, е, щоб фамілія Салем могла йти далі. <laughs> Так, так, так.
Продовжувач роду, так. А, я знаю, що ти був потрапив під обстріл. Роз...
Раз сто, мабуть.
Ого. А, ти не думав, я готуючись до нашого інтерв'ю, а, е, подумала про те, що ти дуже багато виставляєш відео з, з війни. Ти не думав, що ти публічна людина і можеш потрапити таким чином швидше до полону? Полон.
Um, Ох, якщо я б міг розказати, що ми будемо ще творити, що ми будемо робити, і де ми були, і що робили. Це відео, яке ми виставляємо, так, вони з нуля, але е, це те, що е, командир е, розрішає виставляти.
Мгм.
Е, так, я думав про це, але я хочу знати обличчя, яке, е, яке їх вбиває. <laughs> Тобто, якщо я попаду в полон е, України, ви можете бути впевненими, що я уйду і заберу ще кілька покидьків з собою. Я настільки в цьому впевнений. І, насправді я, я зараз в своїй тарельці, і, і я навчуся, але я, ну, я, ну, я знаю, що я роблю. І мені подобається, що я роблю. Тому що, я ще раз повторюю, я, я говорив це в інтерв'ю, тому що я дуже вдячний своїй країні за те, що у мене є вже. А у мене є а, крутий досвід, у мене є досвід бути на сцені, у мене, у мене є а, най, найкрасивіша донька у світі, а, у мене мама з України.
Мгм.
Тобто у мене стільки багато чого є, що, що, що дала мені моя країна. І я вважаю, що то, те, що я роблю, це одна четверть того, що я мог би зробити. Я, ми, це наш, е, я дуже сміливо можу сказати, це наш борг захищати, ну, тому що, а навіщо тоді все це? Навіщо? Навіщо просто говорити, що ми українці? Ні. Нам треба це говорити з таким прям достоинством. І коли наші жінки, коли наші діти там знаходяться за кордоном, вони повинні ходити з високо поднятым, поднятым подбородком и говорить, мы украинцы, чтобы на них все смотрели не как на каких-то беженцев, а, а як на велику націю. Тому що ми тут стоїмо до кінця і будемо стояти. Я, я вірю в це. Я говорю, а у мене мурашки по тілу.
У мене в самої мурахи.
Ну,
Дань, коли ти востаннє плакав?
сьогодні вранці
Чому? Через що?
я завжди плачу. Я, я взагалі плакав, якщо що.
<laughs> Не вірю. <laughs>
Правда. Ну, зараз це, це близькі, які я, я взагалі плакав. Я плачу, а, ну, не реву, я, ну, я просто, я щедр на сльози. <laughs> І я просто недавно, недавно, недавно позавчора втрат, втратили е, друга, і сьогодні вранці я Вспомнив про нього і, ну, поплакав. Це нормально. Це, це нормально. І е, коли ти не бачиш е, любиму, любиму, люб, люб, любиму, любимого чоловіка,
Це нормально, так. Кохану людину.
а не людину, це теж я плачу. Тобто, а я дуже сумую.
Який день після двадцять четвертого лютого ніколи не забудеш?
Ха. День, коли попрощався з донькою. Да, так. Це було... Це є перша причина, чому я не, не, не прощу не єдину російську людину.
Я розумію.
Хоч це, хоч це дитина, хоч це жінка, хоч це мужчина, все одно. Не єдину. Я е, е, насправді, ну, у мене е, були люди, е, з, з якими я був знайом. Е, я вдалив усі номера. Усі. Там їх не так уж багато було, десь п'ять, але я вдалився.
А доводилося тобі з кимось, можливо, спілкуватися з російськими там зірками, тому що ти в шоу-бізнесі, ти все одно десь з ними переплітався, а, переконати, чи, можливо, вони там співчували? Ніхто нічого.
Ні, пошли вони всі нахуй. Сорі. Пошли вони всі, пошли вони всі, всі до дупи, насправді.
Нічого, це Ютуб можна.
Е, я післав е, дуже далеко Філіпа Кіркорова, тому що у мене був з ним контакт, коли ми були на «Голосі країни». Е, він, ну, типу, підтримав мене там, і, і ми з ним переписувалися, я написав, типу, дякую. Е, але я його післав дуже далеко. А Джигану я йому колись давав пілюлей на пляж.
Він же з Одеси, до речі. Так.
Так, я йому колись дав пілюлей на одеському пляжі, і я готовий ще раз йому дати пілюлей. Я, я, я можу з нього зробити таку круту ковбаску, свинячу, е, російську ковбаску. Тому що він є справжня свиня.
А як?
Не, не підтримати свою рідну Одесу, яка зробила його. Фу.
А Тодоренко?
А, Тодоренко, це хто? Хто?
Регіна, Регіна Тодоренко. Е, ведуча е, Орел.
Я не можу нічого сказати, вона, я не можу нічого сказати, вона дівчина, а, але їй позор великий. Позор. Просто позор. Ну, вона повинна, не знаю. Я не знаю, що буде потрібно з неї, що їй потрібно буде зробити, щоб якось Одеса її прийняла, але я не думаю. Все. Ну, це все. Я, ну, я думаю, що їм треба бути самі, вони самі себя должны закопать, и, может быть, пройдет двести тысяч лет, и, может быть, колись ми скажемо, ну, але такі, ні. <laughs> І у мене дуже така принципова історія. Ну, правда, я, я, я насправді я навіть не знав, що багато людей сказали, що Даню, ми не думали, що ти підеш служити, що ти підеш служити, ми думали, що ти уїдеш. Ну, я, я насправді, я сам не знав, що.
А ти мав, ти міг би виїхати з країни? Ти громадянин України ж.
Так, у мене взагалі крута така історія. А, е, я її повністю не розкажу, але, ну, це таке, ну,
Ні, давай розкажи, хай буде ексклюзив вже.
ні, ні, а, ну, там, там нічого такого секретного, але, ну, я ж, я, я ж українець, ну, я народився в Україні, але ми уїхали, коли я був маленький, ми їхали в Ліван.
Так.
І там у мене був ліванський паспорт, я пішов по, на військовому як ліванець. І, і коли я приїхав в Одесу, в Україну, мені було, мені було дев'ятнадцять чи двадцять років, я не пам'ятаю вже, я дуже старий. У мене не було паспорту. І я його отримав, коли мені було двадцять вісім років. І це вже, це вже а, після призивного, після призивного ріку.
Угу. Після призовного віку.
Тобто я не існував для воєнкомата просто взагалі.
Угу.
І у мене, ну, тобто я мог а, виїхати, і ніхто б мені нічого не сказав.
Mm.
А, тобто у мене а, просто білий білет завжди.
Я зрозуміла.
Але я прийшов, коли я йшов до Нацгвардії, пішов до воєнкомату, вони говорять, Дань, ну, правда, ти, ти можеш зробити, мабуть, мабуть, багато чогось за кордоном для нас, там, чи щось. Я такий, так, <laughs> я чекаю на свій військовий. І я не уйду сюди, поки я його не заберу. Я хочу туди, в таку бригаду, я хочу, ну, все. Типу, і вони так побачили, посмотрели на мене, і такі, так, ну, останній раз ми, ми спитаємо, ти впевнений? І я такий, так. Ну, і вот. Але так, їхати.
Угу.
Ну, ми, і, і, і були люди, які сказали мені, слухай, а ти ж можеш уїхати. Я, я, я сказав, слушай, ми з тобою друзі, і це останній раз я щось таке чую від тебе.
Ну так.
Якщо ти хоч раз ще мені таке скажеш, ми не будемо друзями. Друзями. Е, вот. Якось так.
Що ти зробиш найперше, коли закінчиться війна? <laughs>
<laughs> <laughs> А, ну, коли вона закінчиться, я думаю, що е, я б сказав, е, обняти, обняти доньку і кохану людину, але ну, це буде не так, тому що потрібен, взагалі був потрібен час, щоб вони повернулися, е, чи я поїхав до них. Але я думаю, що, давай так, у мене є мрія, щоб в той момент, а воно так і буде, в той момент, коли ми переможемо, я прям буду на полі бою. І у мене мрія поставити флаг на окуп... ну, в одної з окупірованих, там, де я буду, а я, а я а, а, працюю в Херсонському направленні. Ну, все, усі це знають. І у мене мрія, щоб в момент перемоги я стояв зі своїми побратимами, ми поставили флаг і, і на всіх сторонах е, окупірованих, щоб усі е, хлопці, всі козаки поставили флаги. І в той момент, а, я ж говорю, у мене прям...
Клас!
І, і це буде так круто.
Клас!
І, і ми відкроємо, не знаю, чарочку води.
А то й дві!
<laughs> Так, і, і крикнемо так громко «Слава Україна!»
Давай одну чарочку води, щоб...
І з перемогою, Господи, я прям, я думаю, що це
Я в це вірю, так і буде, так і буде. Перемога обов'язково буде на нашій стороні, обов'язково а, ти поставиш прапор а, в тій окупованій, в тому окупованому місці, де ви е, будете перебувати.
так.
Я в це вірю. А, слава Україні, слава Зе Се У а, і всім героям слава!
Героям слава. Слава усім, насправді, і, і волонтерам, усім українцям, правда, тому що якщо, якщо б ми так не, не були єдині, нічого, нічого б не вийшло.
Даня, я тобі дякую за інтерв'ю. Бережи себе, бережи себе, захищай нашу Україну.
Дякую тобі.
Передавай всім хлопцям привіт.
Передам обов'язково.
Ми, ми молимося за вас кожного вечора і кожного ранку і віримо в перемогу і ніколи не сумніваємося.
Обіймаю тебе. Дякую за інтерв'ю.
Да, я тобі теж дякую. Всього найкращого.
Дякую.
Па-па.